Шановні майстри, шановні українці, у мене є декілька проєктів по допомозі З С У. Всього я передав е, нашому війську вісімдесят три дрони умиротворення. Е, звідки це фінансування береться? Звісно, я особисто фінансую. Фінансують мої друзі. Е, є проєкт Вадима Копейка на ТІК-ТОК, де свідомі постачальники передають товари, їх Копейка Вадим продає, і всі кошти йдуть на ось такі пташки умиротворення. Тепер коротко розповім. В цей тяжкий час ці ми зараз збираємо на двадцять дронів для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, яка знаходиться, я так розумію, на півоточенні. І цей збір дуже важливий. Коли Америка, коли, ну і, скажімо так, дуже мало допомоги нашим хлопцям, нам треба всім згуртуватися і почати давати дрони, бо це самий простий спосіб зменшення популяції окупантів. Так ось, зараз я розповім, що я сам особисто передаю на аукціон Вадима Копейка. Почну з болгарок. Подивіться, які болгарки. Це сімсот п'ятдесята болгарка, вона вже три роки е, десь у виробництві. Вона дуже зручна. Е, чому зручна? Дуже маленький обхват. Вона надійна, довговічна, виключатель не такий, як в Макіті, він довговічний, дуже якісна фіксація, е, не бовтаються е, тут фланці. Тому вона всім майстрам подобається. І у неї дуже шикарна ціна, роздрібна ціна її тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Я думаю, Вадим може і дешевше її трошки продати. Наступне, що я передаю для майстрів-плиточників. Всі майстри знають, що зараз для великого формату, особливо на підлогу, треба ось такі віброприсоски. Це віброприсоска від відомого виробника Topway, яка має регулювання потужності, у якої гума змінюється. Це єдиний Topway може змінювати гуму. Вона присмоктується, фіксується. Як на мене, дуже зручна і дуже проста віброприсоска. Гарантія на неї один рік. Крім того, подивіться, які шикарні набори по Енхелю я даю. Це безщіточна кутова шліфмашина Axio. Коли ви купляєте у Енхеля акумуляторні такі болгарки, звертайте увагу, щоб була приставка Q. Бо вони з приставкою Q я вже у військо передав, ну я думаю, що з десяток таких болгарок, як на мене, вони, вони працюють Працюють, працюють і допомагають нашим хлопцям. В комплекті йде, бачите, такий е, швидкозмінний фланець, який не треба ключа мати. Також вона відстягується кожух без ключів. Ну просто дуже зручно і комфортно їй працювати. Рекомендую. Ціна її ви бачите. чотири п'ятсот. Шуруповерт. Ну як же без шуруповерта? Кругом е, він потрібен. І якщо у вас вже ви почали ставити акумуляторну техніку Енхель, то, звісно, шурик – це така штука, що вам знадобиться. Акумулятори підходять до всієї техніки. Ну, це самий простий на тридцять п'ять ньютонів, але щіточний, але має місце на існування. Тим більше дуже приємна ціна тисяча п'ятсот гривень. Хе. Подивіться, який інструмент. Цей інструмент можна застосовувати як, як полірування, як шліфування. Можна сюди і диски ставити. Як на мене, дуже шикарний інструмент, який явно вам знадобиться в вашому е, побуті та і в роботі. Е, є реверс. Він щіточний, але коштує невеликі гроші дві тисячі сімсот гривень. Крім того, до цього інструмента даю два набори. Це два з половиною ампер годин, плюс, плюс зарядний пристрій, коштує тисячу сімсот п'ятдесят гривень. І чотирьохамперний акумулятор, і зарядний пристрій коштує дві тисячі двісті гривень. Ці товари мають гарантію три роки, але їх обов'язково зареєструвати. Треба звернутися до мене, я вам підскажу, як це зробити. Наступне, що я передаю, подивіться на гравер. Всі плиточники люблять гравера кутові, але кутовий гравер коштує, ну, значних коштів. А зверніть увагу на цей Старк. Подивіться, скільки насадочок, просто неймовірна кількість. Ось цанги додаткові. Подивіться, що він має потужність достатню, щоб працювати і різати плитку. Так, незручно, зручніше кутовий, але є тросик в комплекті, який вам трошки, трошки покращить роботу або доступ в такі недоступні місця. І коштує він, хе, подивіться, скільки він коштує. Як на мене, просто мінімальна ціна, і тим більше на нього Альцест дає гарантію два роки. Так, всім майстрам подобаються футболки. Щоб прийшов на об'єкт, одягнув, приходить замовник, а ти в футболці Rubi або Sigma. І, звісно, замовник явно тобі більше заплатить. Подивіться, це футболка Sigma.
вісімсот гривень. Ось такими надписами. А це футболка Rubi, трошки менше за розміром, але і ціна також менше, подивіться, триста гривень. Так, подивіться, який я презентую рюкзак. Рюкзак від Bosch. Він має дуже багато кармашків, якісне виконання. Ну і, звісно, хочу за нього, ну, що тисяча чотириста гривень. Всі кошти, всі кошти підуть на ось такі вироби. Крім того, за любий донат готовий віддати ось таку ємність для порохових зарядів. Подивіться, як вони мають зберігатися. Це для наших виробників. Хочу, бачите, тут гумова резинка, його можна як понтон використовувати. І він ніколи ні при яких погодних умовах сюди не попаде вода. Тому скоро на ТІК-ТОК Вадима Копейка буде аукціон. Запрошую в цей тяжкий час, ну хоча би так допомогти нашим воїнам. Купити товар і щоб ви були впевнені, що всі сто відсотків коштів підуть на допомогу нашим захисникам. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!